Українські військові на півдні щодня просуваються на сотні метрів, повідомляє полковник Микола Уршалович. Зе Се У роблять це у надважких умовах замінованої місцевості та вогневого тиску ворога. Тож наші захисники буквально прогризають оборону противника. На сході сили оборони локалізували так званий великий наступ ворога на лінії Куп'янськ-Лиман, а на Бахмутському напрямку поступово витісняють росіян з позицій. Україна почала застосовувати американські касетні боєприпаси на південному сході країни. Про це інформує The Washington Post. Робить це, аби розбити добре укріплені позиції ер еф. Армія Білорусі та Пе Ве Ка «Вагнер» розпочали спільні тренування на кордоні з Польщею та Україною. Навчання проходять на полігоні Брестський приблизно за сорок кілометрів від кордону з Україною та близько тридцяти кілометрів від кордону з Польщею. Українські прикордонники зазначають, вагнерівці продовжують прибувати до Білорусі. Ну а в Криму знову бавовна. Цього разу про вибухи повідомляли у Новофедорівці, а саме в районі місцевого аеродрому. Там базується сорок третій російський окремий морський штурмовий авіаполк. Літаки з цього аеродрому використовували для атаки на південні області України. Тим часом ес бе у повідомила, що у Дніпрі затримали чиновницю «Укрзалізниці». Зрадниця передавала росіянам інформацію про локації підрозділів Сил оборони. Ці дані ворог використовував для підготовки ракетних ударів. Жінку завербували кілька місяців тому. Відомо, що вона уродженка Приморського краю. Цього року її сину виповнюється вісімнадцять років, і вона планувала відправити його жити до Росії. Ймовірно, жінка допомагала ворогу для того, щоб забезпечити перебування сина в ер еф.